Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене буде маленька розпаковочка, чуть-чуть дозамовила того, що мені не вистачає, і те, що закінчилось. Ну, тобто, не те, що закінчилось, а те, чим я хочу замінити. Перше, що я вам хочу показати, це ось такий крем від компанії medi peel. Це ем, крем під очі. Він з дев'ятью гіалуроновими кислотами. Е, написано компанією-виробником, указано, що крем е, позбавляє від темних кіл, вирівнює е, рельєф шкіри, також він може повністю нейтралізувати е, гусячі лапки, але не знаю, побачимо. Тобто вирівнює будь-які заломчики на шкірі. Ось такий крем гарний, він мені дуже подобається. І об'єм, в нього об'єм сорок мілілітрів. До того у мене був Ланком. І в Ланкомі всього п'ятнадцять мілілітрів, а тут корейський догляд сорок мілілітрів, гарний, з дозатором, це дуже гігієнічно, дуже зручно. І знаєте, що мене здивувало? Сама консистенція крему. Я, чесно вам скажу, я вже відкрила, я вам зараз покажу. Ось так наносимо. І ось дивіться, який кремчик. Зараз так, щоб вам краще було видно, дивіться. Ось така консистенція. До цього потрібно бути готовим. Я коли відкрила, я дуже здивувалась. Я чомусь не почитала відгуки, тому що я замовляла цей крем, я вже знаю про цей корейський догляд від medi peel. І я вирішила собі замовити, спробувати. Тобто ось такий він тягучої консистенції. Дуже гарний крем, я вже його раз наносила, ніяких алергічних реакцій, нічого. Тому покористуюсь чуть більше, тому що виробник написав, що вже буквально за три дні ви помітите результат. Результат ліфтингу, вирівнювання зморшок, і тому побачимо, побачимо, побачимо. Так, наступна моя покупка bielenda. Це польський бренд, це основа під макіяж, це бальзам праймер. Ось так він виглядає. Він з кокосовим маслом, якщо я не помиляюсь, додано в склад. Дуже непогана основа, судя по дописам на сайті. Ось так. Теж, бачите, такий кремчик.
Мені подобається. Такий м'якенький, досить швидко в... впитався. Такий гарний. Дуже-дуже гарний і дуже приємний аромат кокоса. Він добре тут відчувається, тому потрібно бути готовими до того, що буде аромат кокоса. Також виробник пише, що цю базу можна використовувати як окремий крем, тобто вона поживна, і ви можете використовувати її або як основу під макіяж, або просто наносити як ваш щоденний догляд. Ось такий гарний бренд. Хочу спробувати. Bielenda, польський. Дуже хочу спробувати, так як написано, що органічний. І, до речі, у мене ніколи не було основ під макіяж, тому що я рідко користуюсь тональними основами, хоча у мене є. Так, і остання моя покупочка. Я собі купила ось такий гель від Schwarzkopf. Це він water resistor, тобто при вологій погоді ваша зачіска буде залишатися в тому вигляді, в якому ви її, її зробили вдома. Тому я вирішила спробувати. Я до цього використовувала дуже часто лаки для волосся. Але коли я приїхала, я помітила, що у мене було три лаки відкритих, і при натисканні вони вже не розпилювали лак. Тому прийшлось викинути. І ось я так почитала, полазила по сайтам і вирішила спробувати саме гель. До речі, ще пишуть, що у них є гель для брів цієї ж серії, але я не використовувала, не знаю. Можливо, і це можна це робити, ще не знаю, тому побачимо, час покаже. Ось такі гарні в мене покупки. І кремчик. Так, щоб було вам видно. Bielenda і корейський догляд від medi peel. Я, чесно кажучи, дуже на нього е- розраховую, тому що в нього прекрасні відгуки. Дуже багато жінок і дівчаток задоволені цим кремом. Ну, більше жінок, тому що для дівчаток все-таки дуже рано використовувати такі щільні креми. Тому ось така маленька покупка на всім відомому сайті. Зараз, до речі, можу вам показати ось це, щоб ви розуміли. Чомусь не фокусується.
Ось так виглядає чек на таку суму. Е, чесно кажучи, я вражена, тому що три продукти досить гарної якості і новинки, які я хочу спробувати. На свій відгук я обов'язково залишу. І дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду вдячна вам. Пишіть коментарі, що подобається, що не подобається. Напишіть, до речі, з якого ви міста або, можливо, країни дивитесь мої відео. Мені буде дуже приємно. Тому всім пока. Дякую за перегляд.